Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги відновлювач фар. Це ефективний комплект для відновлення прозорості та блиску автомобільних фар. Спеціальна полірувальна рідина видаляє окислення, подряпини, жовтизну та інші пошкодження на пластикових та скляних поверхнях. Набір містить кілька компонентів для поступового та якісного полірування. Захисний шар надає довготривалу стійкість до ультрафіолету, вологи та бруду. Засіб простий у використанні, підходить для всіх типів автомобілів та не потребує спеціальних навичок.